Вітаю, підписники, глядачі та гості нашого каналу. Сьогодні буде наступна добірка про прес-подборщики для міні-трактора. Вже було недавно відео про прес-подборщики до мотоблоку, а сьогодні буде така добірка до міні-тракторів. Давайте подивимося, які вони є, як працюють. А ви пишіть у коментарях, що ви про це думаєте, у кого може є, а може хто придивляється, щоб купити. Так що поїхали. І якщо буде бажання дізнатися про їхні ціни, пишіть у коментарях, я зроблю обов'язково таке відео. Поїхали. І ось дивимося такий прес-підбирач круглий. Бачите, для круглих тюків. Величенький такий, звичайно, немалий. Під'єднується стандартно до ВОМу. Ось ще такий варіант. Маленький, бачите, який. Ось такі мені подобаються найбільше чомусь. Скільки я передивився відео про них, різні є, але отакі мені подобаються найбільше. І ви не переключайтеся, додивіться до кінця, там будуть дуже цікаві екземпляри. Да, ну такі бачимо. І тюки невеличкі робить, і не треба їздити з боку цього валка, а їдеш посередині, і він підбирає і робить такі круглі тюки, і швидкість в нього доволі таки непогана, тобто нормально. Ну, це бачимо, що це вже як більш звичайний для нас, але він теж робить круглі тюки, ну, але він бокове підключення, бачите, їде він з боку трактора. Не завжди це, мабуть, комфортно, ну, але ж такі найбільшість таких бокове підключення. Особливо в нас, то це, звичайно, за норму. Такі прес-підбирачі, де бокове підключення, ну, зазвичай у нас робляться квадратні тюки.
А це, бачите, круглі. Тут я не скажу, які краще були б, круглі чи квадратні. Ну, мені б, наприклад, отакі були б непогано. Маленькі. Складати їх так само вдобно, як і квадратні. Складай, да і все нагору. Один на одного. Дивіться, які класні. Звичайно, ниток для таких більше треба, тому що якщо <clears throat> квадратний, там, грубо кажучи, дві нитки, одна вдовж, друга поперек, то тут заматуються конкретно вони нитками. І бачимо, фірма така ж сама, як і для мотоблоків робить, так само є і для міні-тракторів. Ну, для міні-тракторів. Їх до звичайного великого потужного трактора теж можна підключати, але не навпаки. Ті прес-підбирачі, які для великих потужних тракторів, звичайно, їх до міні-тракторів не під'єднаєш, тому що може не хватити двигуна. Але я спеціально зробив таку добірку про прес-підбирачі до саме міні-тракторів, які є і як вони працюють. Тому що <clears throat> тема актуальна, міні-трактори дуже зараз актуальні, дуже популярні, кожен хоче його собі придбати, ну але ж помимо самого міні-трактора треба ще й придбати якесь навісне. Фреза може йти в комплекті, звичайно, це без питань, там плуг може йти в комплекті, ну а такі речі вже треба докупляти. І якщо людина займається фермерством і у нього багатенько скоту там і все таке інше, то, звичайно, є така необхідність купляти прес-підбирач. Ось дивіться, отакий манюнький, але дуже він гарно працює. Ціни, звичайно, на них, та на будь-які ціни будуть великі. Хоча, що зараз дешеве? Мабуть, нічого. Так що, якщо у кого є потреба, він буде купляти, тому що, звичайно, це зекономить багато в майбутньому грошей. А ще один плюс, що ви можете його відбити дуже швидко. Замовлень на сіно, я думаю, знайдеться багатенько.
комусь тюкувати. І якщо одна людина, у кого є тюковальщик в селі, і, звичайно, всі його ждуть. А коли вже буде 1, 2, 3, то це вже, звичайно ж, конкуренція, ну але ж буде робитися все швидше. Оцей варіант дуже прикольний, дивіться. Тракторець такий John Deere, прес-підбирач, і він відразу кидає все у прицеп. Дивіться. Цікаво дуже, звісно, це зроблено прикольно. Вже не треба тобі грузити. Он, бачите, раз, і закинувся тюк. Круто. Цей варіант дуже крутий.
Качка.
Ну, це теж такий міні-прес-подборщик, можна сказати. До міні-трактора. Янмар, здається, міні-тракторець японський. І отакий прес-підбирач. Для нього, я думаю, такий в самий раз. Просто класно. Нічого більше придумувати. Тракторець економний, плюс така робота, бачите, просто шикарно. Зато ні від кого не залежиш. Тільки, звичайно, валки треба робити якомога вужчими. Ну, згрибати треба дуже класно, гарно, щоб він збирав все, тому що в нього захват невеликий.
Да-да. Пока сам не начнет крутиться. Все.
От тут вже, мабуть, трішки він зламаний, тому що треба вручну запускати нитку. Ну, все одно тюки виходять класні. Ну, такий, звичайно, цей кращий варіант. Бачимо, загрибає просто ідеально. Це вже для великого, більш потужного трактора. О, але він є, вставив я його в добірку, тому що варіант дуже класний. Тюки, звичайно, там великі виходять. Ну, але якщо є техніка і руками його не грузить, а робити все технікою, звичайно, воно виправдовує. Зато одного тюка хватить вам.
Ось теж такий варіант, що зразу грузи в прицеп, а прес-підбирач, до речі, маленький такий, компактний. І бачите, воно штовхає його. Ну, в минулому прес-підбирачі той, що у прицеп грузив, там якось воно вистрілювало тюки. А тут, бачите, просто воно піднімає його наверх і там викидує у прицеп. Ну, я вам скажу, швидкість непогана. Ну, а це такий величезний, звичайно, прес-підбирач, дуже великий. Захват у нього, дивіться, який клас. Для квадратних тюків. Ну, це, так мовити, більш схожі на наші, ті, що у нас поширені. Конструктивно. Може, він більший трішки, ну, але конструктивно вони схожі на більшість ті, які працюють у нас. Ось теж такий компактний, дуже прикольний. Дивіться, клац, і ось тюк готовий. Тракторець для нього великуватий, звичайно. Тут би такий би янмарчик, міні-трактор, або ісекі. Такі б пішли, ті, що без кабіни йдуть, звичайні, ті, що у нас найбільше поширені. Ну, ось теж бачимо такий міні-тракторець і такий самий прес-підбирач. І дивіться, дуже класно виходить, дуже класно він працює. Все. Замотав і зараз викинеться тюк. Клас. Дивіться, оп. І все супер. Ну, а це, друзі, найдорожча, мабуть, модель із всіх, що ви бачили в цій добірці, це прес-підбирач John Deere.
Одна назва чого стоїть. І за цього, звичайно, і ціна на нього. Ціни на них просто космос. Вони, звичайно, величезні, вони надійні, дуже надійні. Ну, але ж ціна в нашій країні, мабуть, це недоступно, тому що проще купити там чи польську, чи якийсь ті, що набагато дешевше. Ну, і а це, друзі, варіант такий, <laughs> бачимо, мега такий прес тюкувальщик, тому що він не підбирає, він просто тюкує. Підвозиться до нього сіно, з прицепу, бачите, висипається і він шурує. Кому сподобалось відео, ставте пальці вгору і до нових зустрічей. Па-па!